Доброта це та чеснота, на якій тримається світ. Допоки ми гуртуємось та допомагаємо один одному, ми залишаємось людьми. На жаль, у нашому суспільстві є люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Небайдужі атомники періодично збирають кошти, допомагають їм. Напередодні нового навчального року активісти закуповують шкільне приладдя для дітей з найбільш матеріально незахищених сімей. Я в першу чергу хочу подякувати своєму колективу хімічному цеху, незважаючи на те, що сьогодні робиться в країні. Також долучилися і змогли зібрати немалу суму грошей для того, щоб ми могли забезпечити мало сім'ї. Аби допомогти дітям до працівників станції цьогоріч долучилися представники Червоного Христа України. Нам запропонували допомогти сім'ї, які потребують. Допомогу тому ми вирішили виділити певну кількість товару для цієї сім'ї. Це є продуктовий набір та гігієнічний набір. Також це печиво, постіль та рушники. Сподіваюсь, наша допомога не буде марною, і дитина буде відчувати себе добре, щасливою. Активісти купують канцелярське приладдя, одяг, солодощі та інші подарунки серед підопічних працівників хімічного цеху Арсеній. Цю дитину ми знаємо не перший рік, бо минулі роки ми йому також допомагали. У 2020 році енергія добра до Дня Святого Миколая, цей хлопчина був е, взяти під опіку нашим цехом. Е, він просив футбольну форму і футбольний м'яч. Працівники хімічного цеху тоді виконали побажання хлопця. Цього року благодійники вирішили здивувати Арсенія ще більше. Мені на меті стала така ідея. Е, Оформити футболку любого футбольного клубу, який виступає в премєр лізі України. Це футбольний клуб Олександрія. Надію, що подарунок Арсенію дуже сподобається. Дякую працівникам станції, які долучилися до цієї акції. Ну я думаю, що все буде добре. Футболка з підписами гравців Олександрії, футбольного клубу Української прем'єр-ліги, приємно здивувала Арсенія. Радість в очах дитини найкраща подяка для благодійників. Не дуже очікувала, але дуже задоволена. Я бажаю йому, щоб він був розумненьким, щоб вчився, щоб слухав вчителів, щоб був порядним, хочеться в вирости, щоб мир був на землі і щоб діти були щасливі, сміялися. Даруючи, ми завжди отримуємо більше. Тетяна Федорова, Андрій Затірка, канал енергоатом.